Добрий день, товариство! Сьогодні поговоримо про лопатки для плавання, а конкретно Arena Vortex Evolution Hand Paddle. Не затягуємо вступом, ви підписуйтесь на канал і починаємо. Спочатку поговоримо про лопатки як такові і для чого вони потрібні. Їх використовують всі професійні спортсмени для тренування м'язів рук. З лопатками треба бути дуже обережними, бо вони можуть пошкодити м'язи плеча, якщо перенавантажити. Тож для цього є багато різних розмірів від ікс ес до ікс ель. Я дивився багато відео американських спортсменів та тренерів. Ті кажуть, що треба починати з самого маленького і потім поступово перейдете до великих. Я не послухав і купив медіум. На початку плавання навантаження було колосальне на плечі, тож нормально гли-, грести я не міг. Я робив вправи кроль. Дуже довго звикав, декілька місяців і навіть зараз в повну швидкість плити не можу. Почав включати лопатки для брасу. То це теж не дуже гарна ідея в таких великих тренуватися. Тепер про Arena Vortex Evolution Hand Paddle. Вони зроблені не просто плоскі, а ергономічної форми. Дуже приємно лежать в руці. Вони зроблені з пластику не дуже твердого. По боках резинка для безпеки. Якщо когось зачепите, то резинкою і нанесете менше пошкоджень, ніж просто пластиком. Багато отворів для підлаштування силіконових затяжок під будь-яку руку. Я поставив дві, але професійні спортсмени лишають тільки одну на великий палець, бо при правильному грибку вони тримаються самі. Я з двома, бо іноді від втоми можу трохи неправильно зробити грибок. Що по висновку? Я б радив і хотів би собі весь набір розмірів лопаток, щоб можна було змінювати навантаження від потреби. Купити одразу всі – це дуже дорого. Тож я б радив почати з маленьких, щоб поберегти плечі і різноманітнити ваше тренування. Чи брати Arena Vortex? Мені сподобалось, але порівняти поки ні з чим. В них зручно, є захист, ціна кусається. Вирішуйте самі. Сподіваюсь, відео було корисним і пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!